Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку, що зображено на тектонічній карті світу. Структури і рухи земної кори та форми залягання гірських порід спричинені цими рухами вивчає окрема наука складова геології, яка називається тектоніка. Щоб краще уявити розміщення та характер залягання різних гірських порід, закономірності поєднання її структурних елементів від дрібних складок та розривів до материків та океанів, а також для встановлення історії та умов формування земної кори, створюється тектонічна карта. відома, тектонічна карта це тематична або спеціальна карта, що відображає будову земної кори. За тектонічною картою можна простежити історію розвитку різних ділянок землі в межах окремих регіонів або землі загалом. На тектонічній карті світу різними кольорами показані давні та молоді платформи, а також області складчатості різних періодів горотворення. Вчені вважають, що спочатку на Землі. Утворилася давня кора океанічного типу. Вона складалася з двох шарів посадового і базальтового. Пізніше стала формуватися материкова або континентальна кора. Під час руху давніх літосферних плит сталося зітнення. Виникали складчаті гори на суходолі. Океанічна кора при цьому перетворювалася на континентальну з гранітним шаром. Земна кора материків складається з трьох шарів: осадового, гранітного і базальтового. Отже, материки це великі масиви, які складаються з міцних шарів гірських порід, що покриті шаром пухких осадових порід. Під океанами земна кора значно тонша. Вона складається лише з двох шарів базальтового і осадового. Під ними вона часто розривається і рухається в різні боки. В усі геологічні ери Землі формувалися складчасті гори. Довідомо, складчасті гори це підняття земної поверхні, які виникають у рухомих зонах земної кори. Вони утворювалися на межах зіткнення літосферних плит. У весь цей час формування континентальної земної кори поділяють на цикли, які називають епохами складчатості. Під дією зовнішніх сил гори різної висоти руйнувались і зрівнювалися. На їхньому місці виникали платформи. Платформа це ділянка земної кори з відносно малою інтенсивністю тектонічних рухів і магматичних проявів. У результаті повільного опускання окремих ділянок фундаменту платформи затоплювалися водою морями. На дні горизонтальними шарами накопичувалися нові гірські породи осадовий шар. Частини платформи з осадовим шаром називають плитами. А без осадового шару щитами. У районах давнього складчатого поясу сформувалися давні платформи, а в інших молоді. Нині на землі існує чимало великих давніх платформ. Серед них можна виокремити давню східноєвропейську платформу, яка займає велику частину території Східної Європи. На азійській частині материка Євразії розташована Сибірська та Індійська або індостанська платформи. На всіх платформах спостерігаються виступи кристалічного фундаменту у вигляді щитів. Дно Світового океану утворюють плити, покриті великим шаром осадових порід. Старі та молоді платформи містяться далеко від меж сучасних літосферних плит. Тому це стійкі, спокійні ділянки земної кори без землетрусів і виверження вулканів. На межі зіткнення літосферних плит утворюються гори. Складчаті й брилові у районах Кайнозойської складчатості, Брилові у всіх районах давніх поясів складчатості. Довідома Брилові гори. Це гори, що утворилися окремими брилами ділянок земної кори, які переміщаються вгору і вниз розломами. До брилових гір належать Скандинавські гори, Урал, Куньлунь, шань у Євразії, Апаладжі у Північній Америці. Великі вододільний хребет в Австралії. Утворення гір пов'язане з рухами земної кори, що супроводжується землетрусами та вулканізмом. відома, територія України має складну тектонічну будову. Більша частина території нашої країни розташована в межах східноєвропейської платформи. Прикордонні зони між літосферними плитами називають сейсмічними поясами Землі. Найбільше з них має назву Тихоокеанське вогняне кільце. Це найбільш рухливі райони планети. Тут зосереджена більшість діючих вулканів, 955 від їхньої загальної кількості. На землі нараховують понад 1300 діючих вулканів. Меншими за розмірами та інтенсивністю процесів є Альпійсько-гімалайський пояс. Він перетинає Північну Африку, Південну Європу та Азію. Сейсмічні пояси простягнулися на тисячі кілометрів і збігаються з районами глибинних розломів на Суходолі. А в океані із серединоокеанічними хребтами глибоководних До відома! Альпініст з Харкова Валентин Сипавін. Піднявся на найвищій у Південній Америці вулкан Кохос Дель Салат. І установив світовий рекорд. Плавав на каяку на висоті 6377 метрів над рівнем моря. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку, що зображено на тектонічній карті світу. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі!